Намалюю собі брови, вій довгі нарощу, мов картину розпишу фізіономію свою, щоб підкреслити красу, закачаю собі ботокс по бо усьому я лиці. Проток дивуюсь, це посмішком я, всі емоції такі, імплантую п'ятий розмір там, де була площина, спереді імпланта два, ну і ззаду теж два, рівноващо щоб була. моя грана, тепер ідеальна. Я, я, Мужики мене всі хочуть, мені заздрять їх жінки. Варто в двір лишень зайти, Зразу хрестяться бабки. О, я богиня красоти! Та не, ти виглядаєш просто супер, на мільйон! От хірург падло, я йому два заплатила! А не встигш я, у тебе такі розкішні волосся, як Дженніфер Еністон! А чи як? Це воно і є? Звісно.